Був страх такий знайти саме всі нори і перекрити їх, щоб е, якийсь під не виліз і нам в бочину не настріляв і в спину, тому що вони йшли одні за другими. Ми ставали, одні блокували одні нори, потім інші інші, і далі, далі, і передні блокували вже підходи.
Ми взяли перших полонених, тому що з чотирьох полонених жоден е, не знав іншого е, по своїй військовій частині. Вони були всі чотири з, раз, з різних військових частин.
Що треба дуже тихо. По-друге, це треба дуже швидко зробити.
Вночі попасти, тобто не попасти на мінування, це просто щастило.
Нічні штурми – це якийсь адреналін більш підвищений, ніж вдень. Бо втрата така трошки відбувається, що, по-перше, що треба дуже тихо. По-друге, це треба дуже швидко зробити. По-третє, це в тебе обмежена видимість. І це ускладнює. Але цікаво.
Взято рішення проводити штурми саме вночі, тому що спостерігалася робота противника і було помічено, що він не проводить ніяких активних дій саме вночі. Було помічено те, що в них відсутні дрони з тепловізором, нічні дрони. І відповідно було прийнято рішення проводити роботу саме вночі, так як в них навіть доставка Б К, провізії відбувалася саме в світлу пору доби. Штурмові дії, переміщення і все інше проводили саме вдень. За цього ми проводили роботу тільки вночі, і на це робилася ставка, так як <clears throat> це був лютий місяць. Світлова пора доби нам це дозволяла робити. Темніло рано, і світанок починався вже, ну, так доволі пізно. У нас було нормально відведено часу для того, щоб здійснити логістику, переміщення особового складу, накопичення, провести деяку дорозвідку, якщо це так можна назвати, і вже ну, проводити самі штурмові дії. Після чого розміщення там піхоти, закріпів так називаємих, І, в принципі, на це все робилась ставка.
Ми висунулися з передових позицій наших просто вдоль посадки, але через те, що у ворога були обмежені засоби спостереження нічні саме, чому ми вибрали і темну пору доби, щоб штурмувати.
Бували невдалі штурмові дії, слава Богу, лише з трьохсотими, коли підтримку противника переводилася, я не пам'ятаю, яка саме артилерійська чи то бригада, чи то дивізія, які працювали самоходками в два-три, ну скажімо так, ствола. От в них були дрони з тепловізорами. Їхня робота була буквально там, ну, за нашу роботу, це тиждень вони там попрацювали на цьому участку. Їм вдалося здійснити прикриття своїх штурмових груп, які по флангам змогли продавити, але чому вони попрацювали тиждень, не більше, я не можу вам сказати. Можливо, у них були інші завдання. Саме ці артилеристи, вони працювали дуже відмінно по нашим позиціям, по перехрестям доріг, якими ми проходили. І в них були нічні дрони, які не давали нашій піхоті, ну, взагалі ні, ніякої можливості працювати. Це зі слів хлопців з Азова, якщо ти там в два часа ночі виліз з нори, два рази лопатою кинув і вже тобі прилітає сто п'ятдесятка. Ну, перший, як то кажуть, пристрілочний, другий вже ніхто не ждав. А саме страшне в їхній роботі було те, що <clears throat> вони працювали ще, є такий вогневий засіб, називається Краснополь. То тут уже мого підрозділу не було жодного триста, але у побратимів з Азова і з піхоти там були і двохсоті, і повністю знищені позиції, і потім при проведенні штурмових дій, коли особовий склад повертався, забирав тіла загиблих і вже доставляв, ну, хлопців на місце розташування, звідки їхні тіла вже відправлялись додому.
Досвіду такого не було. Ми виключно знали, що таке нічний штурм на навчаннях. І що саме цікаве, не так давно ми відпрацьовували нічні штурми на навчаннях. Що відбулося тоді? Сама бригада «Азов», з якою ми працювали тоді, це була їх ініціатива проводити саме нічний штурм.
В них була інформація, звідки не знаю, але вони володіли інформацією, що противник на цьому напрямку не був екіпірований взагалі приладами нічного бачення, тепловізійними приладами. Проти, дрони противника вночі взагалі була якась дивина, тобто сідало сонце і нібито вмикалося все.
Е, Брифінг у нас проходив, кожен висловлював свою думку, як бачить, е, як можна виконати цю задачу, е, щоб виконати її успішно, без втрат, е, без поранень, щоб це виконання було успішне. Ще раз перед самим уже завданням, ще раз проганяли кожен, хто що робить, навіть хто з ким іде, якщо якісь нюанси, що ми робимо. Тобто розглядали всебічно повністю все, якщо якісь поранення, якщо, не дай Бог, загиблий буде, як група рухається, що вона буде робити. І, звичайно, завдяки, повторюсь знову, нашим знанням і злагодженості, це все сприймалось одразу і якось якихось питань дурнуватих ні в кого не виникало з приводу задачі. Кожен розумів, що йому робити.
Тут треба одразу відзначити, що бригада, з якою ми працювали, Азов, вони одні з одні з небагатьох, хто розумів на той час, що таке штурмовик, що таке закріп. У нас було все розкидано по людям. Хто буде штурмувати, хто буде за ним закріплюватися. До чого ще, що було цікаве, що на брифінгу нам показували, ось ці хлопці будуть за вами закріплятися. Це, от, це було дуже круто.
Уявлення було одне про штурми, але потім, коли я пішов на перший штурм, то зовсім змінилось все. Час нічних штурмів, то на Тернах це мої перші були штурми, одразу нічні. Було дуже спочатку мені навіть цікаво, як це. Але потім, коли я все зрозумів, звичайно, як нормальній людині мені не хотілося е, йти, але це робота наша, ми повинні просто, ми завжди думаємо, якщо е, не ми, то хто?
Сама посадка по собі змінювалася в чому? Тому що коли ми перший раз з Каспером прибули на рекогносцирування, це ще була посадка наполовину перебита, то вже крайній наш штурм, там вже були пеньки менші, ніж мені в пояс. Всі ці гілки, які з дерев збивалися, вони просто так падають. І тобі треба це все переступати, обходити, намагатися там не попасти на якесь мінування. Ну, якщо чесно, вночі попасти, тобто не попасти на мінування, це просто щастило. Ну, ти, ти вночі нічого не побачиш. І так у нас е, На передостанній роботі, на останній нашій роботі з'явилося два триста, один з яких тяжкий. Це саме було розтяжка, як в народі називається. Хлопці зняли дві розтяжки, одна просто біля побратима зірвалася, ну там півтора-два метри. Він залишився живий, але там були напружений пневмоторакс, перебита рука, перебиті ноги, всі осколки зайшли йому так бочину. А інший хлопець, Мамай позивний, то в нього просто, ну, там було осколкове, по-моєму, лівої ікри, правого ліктя, там таке воно незначне було.
На місцевості, от ти дивишся картинку з дрона, і вдень, і вночі ти дивишся, ну, воно по одному. А коли ти приходиш на місце, то це зовсім інша обстановка, і приходиться іноді орієнтуватися на місці. Оце був такий страх, щоб, бо там було багато нор, і був страх такий знайти саме всі нори і перекрити їх, щоб якийсь підар не виліз і нам в бочину не настріляв і в спину, тому що вони йшли одні за другими. Ми ставали, одні блокували одні нори, потім інші інші, і далі, далі. Вид згори і вид, коли ти на землі там, це зовсім інші речі, тому що згори тобі видно всю площадку і тобі, в принципі, видно, де ці бліндажі, а коли ти знаходишся безпосередньо там, тобі перекривають обзор кущі, бревна, ну, також мінявся ландшафт, так би мовити, тому що арта щільно туди працювала і е, <clears throat> все зовсім по-іншому. Так, були такі бліндажі, які мали два виходи, а були бліндажі, які були поєднані між собою. І там, коротше, нам сказали, що були позиції дронщиків, і там доволі такі ізвілісті вони були, і глибокі, важкі такі були окопи.
Коли я вам сказав, що в противника вийшло продавити фланги той посадки, по якій ми працювали, то ми просувалися постійно вперед, справа поле, зліва балка, посадка. От коли противник продавив по флангам, то в основні упори в нього пішли саме на ці місця, де він зміг продавити. Ми ще на цей час могли технікою під'їхати навіть під посадку. Коли сили оборони почали продавлювати фланги, знову проводити відновлювальні дії, і наші фланги починали відновлюватись, то на той час вже техніка зупинялася саме в Тернах.
Десь на крайніх хатах недалеко від кладовища, звідти, це, по-моєму, позиція Груди називалась, щось таке. Звідти ми мали пройти десь в районі кілометра чи кілометр двісті, можливо, пішком до першої позиції в лісосмузі, напевно, Чері вона називалась. І вже звідти ще в районі десь півтора кілометра до першої позиції, яку потрібно було відштурмувати. Коли хлопці працювали там не в цій лісосмузі, а в інших, там лівіше, правіше, або там, якщо по карті, це північніше, південніше, там трішки все ускладнялося, там треба було більше ходити, участками треба було накидати круг техніку і звідти йти через відкрите поле. І це потрібно було робити швидко. Коли це робилось північніше, я вже не пам'ятаю, як ті позиції називались, там потрібно було проходити через балку, знати місця проходів, не завжди міг бути провожати, тому що, ну, розуміння провожати – це не той, хто мінував, а той, хто там хоча б раз пройшов. Але сьогодні хлопець цей пройшов днем, вночі його, не дай Бог, двісті-триста, і вже тебе будуть проводити в кращому случаї, ну, дроном чи по радіостанції. І за те, що це була балка, плюс це там кінець лютого, снігу не було, але це було таке мокра земля, глина. Трошки це, ну, замідляло рух.
Я рухався з братом, і не майже всі штурми, що ми ходили разом, то це я рухався з ним. Наша задача була це штурм бліндажів, е, нір противника. Ми знали, де вони розміщені, але е, складно було вночі їх знайти, навіть що ми рухались е, з пристроями нічного бачення, з тепловізорами, але це було складно. Плюс треба дотримуватися також е, цілковитої тиші, е, тому треба розуміти один одного е, жестами, треба розуміти, можливо, якимись хлопками е, по плитоносці своїй. Вона е, створює такий глухий звук, що теж можна визначити в групі, що це може означати. Е, задача була зачистити бліндаж, е, нори противника, е, закріпитись там е, і потім дочекатися групи закріплення, які будуть знаходитись там, тримати позицію, тримати оборону, якщо на то потрібно було б.
Це була е, зачистка. Е, ми перед цим е, наші суміжники відпрацювали туди і вампірами, і артою, і всім. І ми вже заходили туди е, на На дозачистку, можна так сказати, але все одно були там підари цілі, відстрілювалися. І да, було так важкувато зайти саме в бліндаж, тому що ми кидали туди гранати, але, <clears throat> але е, із-за того, що там багато поворотів, ці оскол, осколки не потрапляли саме в цих. І нам приходилось закидувати вже туди дими, щоб покурити їх, так сказати, і вже потім заходити в окопи в самі. Знаємо, що тоді перехвати якраз були, і ми зайшли дуже швидко тоді. І коли почався штурм, ворог дізнався, що проводиться штурм, і там були такі запитання, як вони туди потрапили, де вони взялися. Ну, це було доволі неочікувано. І саме дії від противника це були з сусідніх посадок, вони намагалися з пекача по нам стріляти, але через те, що рельєф місцевості їм не ну, вони не попадали в нас, тому що рельєф місцевості їм цього не дозволяв. А саме, щоб висунувся ворог нам на протидію, то такого не було, тому що я так розумію, що доволі, доволі далеко було до позиції наступної, і в них не, не вистачало ресурсу, щоб перекрити контрштурмові дії зробити.
В принципі, коли противник зрозумів, що на цьому відтинку фронту е, діють якісь спеці, е, діє якась бригада, яка щось може, е, почали туди перекидати розрахунки Б П Л А та артилерію. Один з наш, з наших штурмів в Тернах не пішов, як завжди, по плану, і, скажімо так, ми дійшли до лінії старту, вийшли, і артилерія не дала нам просунутися далі, тому довелося відходити. Було і таке. От, і тоді я отримав першого трьохсотого уламкового, легкого, все, хлопець буквально через неділю вже стояв в строю.
Два-три кілометри під'їжджала е, техніка, але це треба було теж вгадати цей е, проміжок, коли можна під'їхати. І треба було десантуватися дуже швидко з техніки, дуже швидко переміститися в, на наших позиціях в наші окопи. І коли ми це робили, одразу противник це все бачив, бо у них також спостереження двадцять чотири на сім, і вони ж знають також, де у нас позиції наші. Е, то одразу нас накривали, але, слава Богу, на тих позиціях було дуже гарно все вирито, то ми могли перечекати, поки це все е, нас накривали, так сказати. А потім ми далі рухалися вже до е, місця, куди нам треба, де нам треба було штурмувати. Але під час руху навіть нас е, Арта противника вона крила, і коли ми штурмували, також могли крити нас.
У нас був момент, ми дуже сильно вперлися в них, тому що через ці окопи ізвилісті ми не могли зайти в самі оці бліндажі через те, що вони відстрілювалися і не, не допомагали ні гранати, ні дим. І вже в кінці, оце через ці проблеми, було прийнято рішення використовувати тротилові шашки в еквіваленті там щось від семи до десяти кілограм, що ми просто зносили ті бліндажі, вминали там тих підарів вже на місці. І тоді вже, якщо бліндаж залишався цілим, то, ну, це, звичайно, рідкість, то вже заходили туди, в ці сам, саме, самі проблемні оці бліндажі, де був, був особовий склад і не, мог, не було змоги їх викурити оттуда. Ми якраз деякі бліндажі зачистили, завели туди е, закріпів, вони просиділи день, і ми на слідущу ніч повторили це все. Я не знаю, ворог не зробив висновків якісь. Ну, були висновки, була щільніша арта з його боку, але все ж таки нам, можна сказати, в плані того, що не зачепило так сильно, що всі живі лишилися, то ми вже використовували оце тротилові, ми їх називали аптечки, і закидували такі з-під сумки, з-під противогазу старих, і там були це зроблені самороблені вибухові при, ну, прилади, і закидували туди, і вже в ці проблемні бліндажі зачищали. Інженера передбачили цей момент, і у ці шнури замедленого горіння робили такі, щоб ми безпечно закинули його туди і мали час відтягну-, відтягнутися, щоб нас не зачепило вибухом. Ми порахували, скільки бліндажів, скільки нам треба таких аптечок, ну це п'ять кілограм, і воно в сумочки ти через плече закинув і погнав. Головне це Б К було на той момент, тому що стріляти доводилось доволі багато. Я брав з собою п'ятнадцять магазинів, і я ще ці моменти ми прикривали. Були моменти, коли ми прикривали хлопців, щоб вони там безпечно це все, ну, максимально безпечно, як можливо, проводили ці всі операції, це саме на першому, то ми бачили, як стріляють з бліндажів сусідніх позицій і подавляли вогнем їх, щоб вони більше не стріляли.
Нам треба було у чотирьох зачистити бліндаж противника. От, і так виявилося, що якраз цей мій крайній штурм, коли ми рухались, то Пташка противника, вона нас засікла, побачила, по нам намагались працювати, і їм це вдавалось, але коли ми майже вже дійшли до їхньої позиції, у нас поранило побратима з Азову, ми одразу почали надавати йому допомогу. По радіостанції я передав, що дуже буде глупо йти втрьох, бо це нонсенс, так не можна робити. Евакуацію побратима пораненого з Азову ми виконували оце три кілометри пішки до тієї точки, куди нас підвезли. І це все було під обстрілами. Тобто ми йдемо, це на ношах, на твердих ношах ми його несли. Майже три кілометри дистанція була, і оце нас криють, і думки такі, чи попаде по мені зараз прилетить, бо якщо попаде по комусь із нас, то ну, як ми будемо е, вдвох три кілометри евакуйовувати двох? Ну, це було б дуже тяжко і небезпечно. Але нам вдалося, і що хочу сказати, що фізична підготовка дуже необхідна, бо відчувалось е, це все, скільки ми йшли туди, нас крили, це все падали, вставали, підіймались, рухались, на нас плюс-мінус тридцять кілограмів е, навантаження було додаткове ж. Плюс, е, коли побратима ми несли, це ще навантаження було. А хлопчик такий був е, спортивного е, тілосложення, і він е, такий був важкенький, плюс ще його броня і все. Тому дійсно ми вже несли, і ми міняли руки дуже швидко, швидко по команді. Тобто ми несли, потім е, на команду раз ми швидко ставили, перебігли швидко, на команду два взяли, три підняли і понесли. Ну, тобто якось це все також намагалися робити злагоджено. Ми надали йому першу медичну допомогу, доволі таки вправно, швидко. І потім, коли ми його несли, то він нам так дякував і каже: хлопці, все, приїжджайте до мене в Київ, я вас буду пригощати, будь ласка, винесіть мене, я вас пригощу. Я кажу: братан, ми тебе і так винесемо, типу, ну, не обов'язково нас там пригощати. Ми без пригощань тебе винесемо. Ну, типу, це крайній момент.
Я не можу виділити або денний штурм, або нічний, що легше, що важче. Все залежить від обставин, від розвідувальної інформації, від ворога, від рельєфу місцевості. Все дуже індивідуально. І на кожному місці ти сам, ну, командування саме обирає що ми будемо робити, погоджує з нами, ми відпрацьовуємо це, проговорюємо і тоді вже виконуємо задачу. Але що сказати, те важче чи те важче, от вдень ти більш помітніший, вночі, хоча зараз з сучасними технологіями у всіх є дрони нічні, ти теж вже можна сказати, що ти вночі більш помітніший, в, помітніший в тепло. Ну, все дуже-дуже індивідуально.
Нічний штурм, воно майже нічим не відрізняється від днівного штурму. Просто що темно і трошки, якщо немає пристроїв нічного бачення, тепловізорів, то, звичайно, це ускладнюється і неможливо йти, і не треба йти. Бо це буде справжня дурня і самогубство.
Прилади, на жаль, не дають бажаного ефекту, тобто в уяві, в моїй, скажімо так, до того, як познайомився з приладами нічного бачення взагалі в армії, те, що я беру ночник, все, все бачу, я скрізь стіни бачу. Ні, такого не було. Я опускаю прилад нічного бачення, вмикаю інфрачервону підсвітку, і в мене отак от дерева світяться перед, перед обличчям, і за ним я нічого не бачу.
Воно ж воно лише допомагає, воно не замінить твій справжній зір. Та й плюс саме мінування та розтяжка, ти і та й днем не особо побачиш. Якщо в тебе не гарно набитий глаз, якщо ти не суперпрофесійний інженер, то не факт, що ти побачиш. А якесь щось протипіхотне, що закопується в землю, його взагалі не, нереально побачити. Просто при е, тих умовах, в яких ми працювали, в чому момент роботи з пристроями нічного бачення? Вони, як то кажуть, ну, на мові окупанта, вспомагательні. Якщо е, не місячна ніч або немає зірок, то особо він тобі там і не допоможе. Треба буде там інфрачервону підсвітку вмикати, ще щось. І цим самим ти себе так само виявляєш. У противника теж можуть бути прибори нічного бачення, я вже мовчу за тепловізор. Плюс е, до цього всього е, у нас були нормальні прибори нічного бачення, що нам, ну, вони були більш сучасні. Це нам йшло трішки на руку, так як вони дозволяли нам бачити навіть уже в такій ночі, як я кажу, що без місяця, без зірок. Але все одно це не замінить того, що ти бачиш днем, як ти не крути, воно лише тобі допомагає. Так само і тепловізор. Він тобі може допомогти побачити, ну, там десять-п'ятнадцять метрів, що перед тобою. Це максимум, тому що, я ж кажу, дерева перекушені, перебиті всякі такі ветки, куча нор наритих. Ну, ти щось може і побачиш, але це ж не означає, що ти будеш бачити від себе і аж до кінця до горизонту.
Найбільший страх Це був останній штурм, бо ми розуміли, що ми поїдемо додому. І я думав, що якщо я зараз піду на цей останній штурм, то не повернусь. От це було б обідно, звісно, всі поїдуть додому, а я ні.